Друзі, кому цікаво розход такого апарата, ровно час пройшов. Ось я таку магнітну стрілочку поставив собі, бачите, переміщати можна її. Ровно час назад я залив повний бак. Швидкість у мене не змінювалась. У мене на. Щас, щас покажу все. На сьомій швидкості. І зараз хочу залити сюди і побачити, впевнитись, скільки ж вона взяла солярки за одну годину. Даний девайс. Ось я налив двісті п'ятдесят грам столичної солярки. Дуже хороша. І зараз провіримо, скільки влізе. Та я думаю, грам двісті точно. О, друзі. Зараз піднімаємо лійку, бо там же ще є. Да, двісті грам, ребят, двісті грам за час. Ось дивіться, повний бак, і тут грам п'ятдесят залишилось. Так що, якщо хтось пише сто грам, то, мабуть, на мінімальних оборотах, на мінімальному потужності. На потужності сім, а їх всього десять. Ваш апарат буде споживати двісті грам на годину. Плюс-мінус п'ятдесят грам. Я говорю за даний апарат, в якому написано, що тут п'ять кіловат. Є продавці, пишуть десять кіловат, дванадцять кіловат, вісім кіловат, а внутряк той самий. Так що, ребят, десь двісті п'ятдесят грам в час — це гарантія. Отак от. Всім дякую, ставте лайки. Кому цікаво, пишіть за номером, я номер залишаю в описанні. Гарного дня. А, фонарик на лобі, бо світла нема. Ось така картина.